Всім привіт! Запрошую вас на щотижневий ігровий дайджест із найактуальнішими новинами, який ви можете побачити щоп'ятниці. Дякую всім підписникам та глядачам, які стабільно дивляться новини на цьому каналі. Але формат, до якого ви звикли, трохи видозміниться вже із наступного тижня. Це досі будуть огляди новин, але із трохи іншою подачею. Сподіваюся, вам сподобається. А поки давайте починати, адже нам є про що поговорити. Наприклад, 4A Games наразі працюють над новою грою не у всесвіті метро. Українська мова у Steam стає популярнішою. Схоже, що Red Dead Redemption 3 знаходиться у розробці та ще багато чого цікавого. Тому сідайте зручніше, візьміть смаколиків, і ми будемо починати. Мене звати Олександр, і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Студія Codemasters відома в ігровій індустрії тим, що в змозі розробити дійсно дуже крутезні перегони, в яких буде просто чудова фізика. Саме вони наразі працюють над грою World Rally Championship, яка входить до колекції EA Sports. Раніше у електроніків вже з'явилася EA Sports FK, тепер ось буде проєкт ще й про раллі. Сподіваюся, у розробників вийде чудова гра. Принаймні, судячи із трейлеру, можемо бачити, що підхід у них дуже серйозний. В одному з випусків новин ми з вами говорили стосовно нової PSP від Sony, і, на жаль, це не та PSP, про яку одразу всі подумають. Це PlayStation Portal, портативна консоль, яка працює у парі разом із PlayStation 5, транслюючи ігри з великої консолі на свій маленький екран. Стало відомо, що нова портативка, якщо її можна так назвати, побачить світ 15 листопада цього року. Наразі її передзамовити можна у магазині Sony, коштує вона 199,99 доларів. Якщо вже заговорили за портативні консолі, то давайте продовжимо. В одному з випусків новин ми з вами говорили, що після Steam Deck сталася якась навала подібних приставок на ринку, і величезна кількість виробників вирішила створити щось своє та долучитися до цієї тенденції. Компанія Lenovo не стала виключенням та анонсувала Lenovo Legion Go, і її називають планшетом. Консоль матиме на борту Windows 11 та матиме змогу запускати усі сучасні ігрові крамниці. У самому ж трейлері продемонстрували Game Pass. З 1 по 13 вересня магазин Telemart відзначає день народження. Саме тому він вирішив приготувати подарунки для геймерів. По-перше, у вас є бойова перепустка. Виконуйте завдання та отримуйте бали. Один бал – 1 гривня. По-друге, у вас є величезні знижки на товари, знижки на які ви більше ніде не знайдете. Все ексклюзивно. Тому, можливо, саме те, що ви хотіли купити, буде по досить приємній ціні. І по-третє, у вас є ралі-збірка. Це вам потрібно прийти до магазину і зібрати ПК швидше за інших. Переможець отримує блок живлення за 8 тисяч гривень, плюс за інші місця теж будуть призи. Якщо цікаво, всі подробиці, конкурси та знижки за посиланням в описі.
Пам'ятаєте, як дивилися цей мультик у дитинстві? Я, здається, знав ім'я майже кожного героя цього мультфільму, які ми вже старі. Ех. Тим не менш, ігрова індустрія отримає проєкт під назвою Rugrats Adventures in Gameland у жанрі платформер, в якому Томі, Чакі та інші малюки будуть уявляти гру, і ми в неї будемо грати. Проєкт виконаний у чудовому ретро-стилі, і він як ніщо інше вписується у подібну гру. Сам геймплей класичний та захопливий. Пам'ятаєте таку гру, як Stray, в якій вам потрібно керувати котом? У свій час хайпу навколо неї було досить багато. Здається, що розробники це теж зрозуміли та вирішили використовувати свого котика по максимуму. Саме тому гравці отримають повнометражну адаптацію гри, якою займається американська Annapurna Animation. Цікаво побачити, що в них вийде. Якщо минула новина – це адаптація гри, то ця адаптація анімаційного мультфільму під назвою Teenage Mutant Ninja Turtles Mutant Mayhem. Розробкою буде займатися британська компанія Outright Games, а реліз відбудеться колись у 2024 році. Причому, що це буде за жанр, платформер, RPG чи екшен, невідомо, але відома трохи сюжетна складова. Гра не буде відтворювати сюжет анімаційного фільму, а дія відбуватиметься через кілька місяців. Тобто на гравців чекатиме щось цілком новеньке, і це круто. Обожнюю черепашок і сподіваюся, що гравці отримають ще одну чудову гру. У дочасному доступі крамниці Steam наразі знаходиться гра у всесвіті Дюни під назвою Dune Spice Wars. Це не виживастик, виживастик буде трохи згодом та матиме назву The Awakening. Це стратегія у реальному часі і загалом, судячи із відгуків у крамниці Steam, гравцям вона подобається. Повноцінний реліз версії 1.0 заплановано на 14 вересня цього року. Цієї осені бібліотека ігор на Nintendo Switch поповниться новою колекцією. До портативної консолі приєднається така суто ПКшна серія ігор під назвою Company of Heroes Collection. Я впевнений, що вам навіть не варто розповідати, про що вона, адже здається, що про компанію героїв чули майже всі геймери, які хоч якось знайомі із ігровою індустрією. Хочу подякувати спонсорам каналу за вашу стабільну та вагому підтримку. Кожен з вас неймовірно крутий. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, за вашу потужну та дуже вагому підтримку. Дякую вам, суперстари. Плюс, любий глядачу, якщо тобі подобається контент на цьому каналі, можеш його підтримати та стати спонсором. Але якщо є можливість, першочергово підтримуйте ЗСУ, а ми продовжуємо. З'явився геймплейний трейлер гри Overpass 2. І от якщо вам не вистачає перегонів по бездоріжжю, то слухайте, ця гра саме для вас. Судячи із побаченого у трейлері, розробники намагаються якомога краще передати фізику, адже бачимо, що квадроцикл і заносить, і на маленькій ямі він підстрибує, і загалом здається, що керування надскладне. Хоча, можливо, це тільки здається. Дізнатися зможемо вже 28 вересня, адже на цей день запланований реліз гри.
Нещодавно Steam проводив опитування стосовно заліза користувачів та оновив поточну інформацію щодо людей, які використовують українську мову мовою інтерфейсу крамниці. І в мене для вас чудові новини. Української мови стало на 0,02% більше. Таким чином, солов'їна піднялася на 14-ту позицію. Ми зростаємо, і це круто. Якщо ви, ваші друзі, знайомі не встановили українську мовою інтерфейсу Steam, то швидше їм нагадайте, що це важливо, адже локалізацій буде значно більше. Портал Insider Gaming заявив, що нещодавній масштабний витік інформації вказує на те, що Red Dead Redemption 3 знаходиться офіційно в роботі. Але не радійте, адже гру ми зможемо побачити через років 5-7. Це пов'язано із тим, що скоро гравці отримають GTA 6, а згодом, що логічно, отримають продовження RDR. Подейкують, що третя частина може бути приквелом до другої, розповідаючи про події, які передували розпаду банди у Blackwater. На своїй офіційній сторінці у Twitter або X-мережі студія 4A Games викатила твіт, в якому зазначила, що наразі працює над новою AAA грою і набирає нових співробітників. Причому раніше ми з вами зазначили у відео про наступну метро, можете подивитися на каналі, що у студії дуже багато відкритих вакансій, у яких зазначено, що це новий IP. Посад дійсно дуже багато. Окрім цього всього, була людина, яка написала, що вона намагалася туди влаштуватися. Ніяких деталей, звісно, не сказали, але було сказано щось за мультиплеєр. Не знаю, онлайнова гра про постапокаліпсис від 4A, я б у це точно пограв. А які ваші думки? Що за повністю нова гра від студії? Пишіть свої здогадки. Давайте трохи посміємося, чи навіть поплачемо, не знаю. Коротше, був ефір, у якому був Тодд Говард, і один із користувачів запитав у нього, чому вони не оптимізували Starfield на ПК. Знаєте, що було далі? Спочатку вони замовкли,
Game for PC.
хоча, можливо, трансляція із аудіо затримувалась, але вийшло смішно. А потім засміявся Філ Спенсер.
We did. It's running great.
А Тодд Говард заявив, що вони насправді все оптимізували і ліпше оновити свій ПК. Ну, якось так. До 18 вересня можна придбати Titanfall 2 зі знижкою у 90%, і це пішло тільки на користь онлайну у грі. Мені, чесно кажучи, дуже шкода цей проєкт. Він вийшов у надто незручний час, через що й провалився, хоча сама гра чудова. Ці знижки спричинили підняття онлайну у грі. Завдяки SteamDB можемо бачити, що на піку було більше 21 тисячі людей, і це круто. Хотілося б побачити продовження. На цих вихідних ви зможете зіграти у демо Payday 3. Починаючи з 8 вересня і закінчуючи 11-м, гравцям буде доступне повноцінне пограбування, яке раніше було доступне на закритому бета-тесті. Єдине що, відкрита бета не буде доступна на PlayStation, тому враховуйте це. Окрім всього цього, реліз відбудеться у Game Pass на ПК.
Давайте поговоримо про знижки. У Steam Titanfall 2 можна купити за 79 гривень, GTA 5 можна купити за 313 гривень, Шосту цивілізацію віддають за 52 гривні, Sniper Elite 5 коштує 173 гривні, Need for Speed Unbound можна додати до бібліотеки за 509 гривень, This War of Mine коштує 83 гривні, у PS Store Subnautica можна придбати за 664 гривні, Need for Speed Payback коштує 549 гривень, Mafia Definitive Edition можна купити за 803 гривні, а Trials Rising можна додати до бібліотеки за 515 гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!